Верховна Рада більша.
Ні, найбільший у світі румунський парламент. Він углиб майже 100 метрів. Там навіть є бункер, який може витримати вибух атомної бомби.
Все одно Верховна Рада більше, в ній можна зібрати більше за 36 мільйонів людей.
Тоді сперечаємося. На що?
На кілограм морозива. А звідки ти взяв, що це парламент? Дивись, там же написано Верховна Рада.
Ні, це парламент. Ти взагалі знаєш, що означає це слово?
Знаю, з французької говорити.
Ти знаєш, що найстаршому парламентові більше як 1000 років? Це Альтинг в Ісландії. Та все ж батьківщиною парламентаризму вважають Англію. В 13 столітті там відбулося перше засідання Королівської ради, такої прапрабабусі парламенту. Сер.
Але в Україні є не гірші традиції. Згадай про віча, які збирали ще за часів Київської Руси. Їм теж 1000 років. Це народні збори, на яких люди вирішували важливі державні справи. У Галицько-Волинському князівстві працювала Боярська рада. На неї навіть князь зважав. На Запорізькій Січі була Січова рада, в якій брали участь усі козаки. Тричі на рік перед нею звітував кошовий отаман. А знаєш, що це?
Київський будинок вчителя.
Коли в Російській імперії скинули царя, тут засідала Центральна Рада. Її вважають першою попередницею нинішньої Верховної. Ну а безпосередньо їй передувала Верховна Рада УРСР. Проте, хоч українці обирали туди депутатів, але ці вибори були несправжніми. Усе контролювала комуністична партія. Тому понад половина депутатів були комуністи. А після проголошення акту незалежності найвищий законодавчий орган стали називати Верховною Радою України.
Верховна Рада – це парламент.
Добрий день, товариство. Чого не поділили?
Доброго здоров'я, пані Тетяно. Не поділили Верховної Ради. Я кажу, що це Верховна Рада, а Михайло, що це парламент.
Ви обоє маєте рацію. Офіційно це Верховна Рада, неофіційно український парламент. Назви бувають різними. У США – Конгрес, у Німеччині – Бундестаг, але всіх об'єднує одно. Туди люди обирають своїх представників, щоб вони відстоювали їхні інтереси. Ну що, готові до екскурсії?
Так.
Так. Тоді ходімо.
Проходьте, будь ласка. Це ложа для преси. Сюди приходять працювати журналісти. Коли ви бачите роботу Верховної Ради по телевізору, цю зйомку роблять саме звідси. Ліворуч на балконі сидять іноземні дипломати, а внизу місця депутатів. У центрі президія. Там місця голови Верховної Ради та двох його заступників. Праворуч крісло президента України. Коли він сюди приходить, то там його місце. Ліворуч від президії розташовується уряд. Ложа для поважних гостей поряд із президентською. Зала та інші ложі для депутатів.
Ну, і де твої 36 мільйонів людей, які можуть розміститися у цій залі?
Пані Тетяно, ми з Михайлом посперечалися. Я кажу, що тут можна зібрати більше 36 мільйонів людей.
Річ у тім, Михайло, що в Україні понад 36 мільйонів виборців, тобто людей, які мають право обирати депутатів. Ось і виходить, що тут зібралися представники отих 36 мільйонів. Олександра це мала на увазі.
Ну що, з тебе кілограм морозива? Я люблю ескімо.
Ти мене розвела.
Верховна Рада уособлює все населення країни. Ну, така собі міні-Україна. Через депутатів народ керує цією країною. Взагалі, звідки взявся парламент? Ще здавна люди хотіли, щоб на їхню думку зважали, щоб їх чув князь чи король. Збори людей, віча, на яких вони висловлювались про наболіле, поступово переросли в те, що ми тепер називаємо парламентом. Ви знаєте, що здавна люди мріяли побудувати вільне, справедливе суспільство, де кожна людина почувала би себе добре. Тому виникла теорія розподілу влади, щоб її в державі розділити на три гілки. Одна ухвалює закони законодавча влада, друга їх виконує виконавча, а третя стежить, щоб законів ніхто не порушував – судова.
А чого так складно? Самому ж легше керувати.
А ви пригадайте приклади з історії, коли влада перебувала в руках злої, жорстокої людини.
Сталін знищив мільйони українців.
А Гітлер скільки?
Це жахливі приклади, аби цього більше не сталося, людство вирішило розділяти владу. Кожна гілочка незалежна від іншої і знає, за що відповідає. А про всю їхню відповідальність написано в законі, точніше, в основному нашому законі – Конституції України. А я пропоную вам спуститися до сесійної зали, де працюють лише депутати. Стороннім туди вхід заборонений. Якщо треба туди попасти, то потрібен обов'язково спеціальний дозвіл. Тож вам пощастило, ходімо!
Проходьте, будь ласка. Ось це серце Верховної Ради. Саме тут відбуваються усі головні події. Вибачте. А, так. Добре, зараз буду. Діти, вибачте, будь ласка, мені треба терміново відійти, треба зробити деякі документи.
Пані Тетяно, а можна я проведу екскурсію для Михайла? Я пам'ятаю, як ви розповідали.
Добре, звичайно.
Ну що, діти, продовжимо екскурсію. Це робочі місця депутатів. Всього їх 450. Уяви, всю країну ми поділили на 225 частинок. Їх називають виборчими округами. В кожному живе приблизно однакова кількість людей, що мають право голосувати. І в кожному такому окрузі обирають одного депутата. Це називають мажоритарною системою.
Від слова мажор?
Ні, від французької більшість. За кого більше проголосує, той і виграв. Кандидати в депутати переконують людей в тому, що вони найліпші.
Як Карлсон, я сама чарівливість і привабливість.
Крім того, у Верховній Раді є ще 225 місць для депутації від партій. Партії, які беруть участь у виборах, складають списки своїх кандидатів. У них може бути і один, і 225 претендентів. Після голосування рахують, хто і скільки набрав голосів. До парламенту потрапляють партії, які виконають певний норматив, як у спорті. Скажімо, стрибнути на 5 метрів. У партії інше завдання, щоб за них проголосувало не менше як 5% виборців. Партії, які взяли цю планку, потім ділять між собою місця у Верховній Раді. Здобув більше голосів, маєш більше депутатів.
Я теж не проти стати депутатом. Сидиш собі, кнопочками клацаєш.
Можеш спробувати, але коли тобі буде 21 рік. Ти ще маєш бути громадянином України і перед виборами 5 років постійно жити в Україні. Ти не повинен мати судимості за вчинення умисного злочину. Тобто маєш бути чистим перед законом.
Тож будь чемним хлопчиком.
Не бійся, копи не зловлять.
Закону не порушуй, усе одно впіймають. Ну що, вважаємо, вибори пройшли. Сідай, ти один з депутатів, і ти прийшов на перше засідання Верховної Ради. І я зафіксую цю історичну мить, коли Михайло уперше сідає у своє депутатське крісло. На трибуну підіймається найстарший за віком депутат. І він зачитує присягу народного депутата.
Стій! Я теж зафіксую цей історичний момент. Не часто бабця Олександра виходить на трибуну та виступає перед молодим депутатом Михайлом Малярчуком.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
Дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України.
Потім депутати підписуються під присягою.
А якщо я не хочу?
Тоді не будеш депутатом. Присягу приймають перед початком першої сесії. Це такий період, коли вони ходять сюди на роботу. У нас у школі семестри, а тут сесії. Так от, сесія починається, і починається вона з гімну України.
А у парламенті Великої Британії засідання починається з молитви.
Пам'ятаєш, 225 депутатів обрали до Верховної Ради від партій. Члени кожної партії об'єднуються в команди, котрі тут називають фракції. Фракції мають свої місця в залі. Є ще 225 депутатів, обраних від мажоритарних округів. Кожен депутат-мажоритарник будь-який час може приєднатись до будь-якої фракції. Наприклад, йому подобаються ідеї партії або її лідер. Мажоритарники, які не хочуть приєднуватися до фракцій, можуть створювати депутатські групи. Фракції та депутати мають сформувати коаліцію.
А яким українським словом можна замінити слово коаліція? Ти ж сама казала, треба своїм пишатися.
Коаліція означає об'єднання. І от різні фракції та групи домовляються між собою, щоб назбирати більше від половини голосів, хоч би 226. Коаліція пропонує президентові людину на посаду прем'єр-міністра.
А якщо депутати не створять коаліції?
У них є місяць. Не створять, президент може розпустити Верховну Раду.
І тоді знову вибори? Знову переконувати людей, що я найліпший? Гроші витрачати, час? Ні, не хочу.
І ти таки не сам, тому ліпше домовитися. На першій сесії депутати обирають керівництво, голову Верховної Ради, його заступників. Зазвичай усі вони від різних партій.
Часто голову Верховної Ради називають спікером.
От бачиш, не можуть обійтись без британського парламенту.
Не перебивай, голова веде засідання, підписує рішення, які приймають депутати. Депутате Малярчук, я вам слова не давала.
Слухай, ну діга, щодня сидіти, голосувати.
Гадаєш, вони тут тільки й сидять? Ідімо чогось пошукаємо. Хоча я не знаю, чи зможемо ми так просто пройти. О, бачиш, це комітет з питань запобігання і протидії корупції, а це науки і освіти, а це транспорту. Кожен комітет відповідає за підготовку проєктів законів в своїй галузі. Депутати можуть самі вирішувати, де вони хочуть працювати, а ти в який хочеш піти?
Я скейт люблю.
Тоді в транспорту.
А ти?
А я люблю співати, піду в комітет культури.
Слухай, а якщо якась аварія чи банк лусне, хто цим опікуватиметься?
Уяви собі, ти очолюєш комітет транспорту, а я культури. І от виникає клопіт, який зачіпає наші комітети. Тоді нам треба створити щось спільне. Це називається тимчасовою спеціальною комісією. А коли відбуваються якісь порушення, то депутати створюють тимчасову слідчу комісію. Наприклад, з'ясувати питання з тим таки банком, який луснув. Коли комісії все з'ясують, то розкажуть про це на пленарному засіданні.
А, знову не можеш знайти українське слово пленарне.
Це засідання, де мали брати участь всі. На них відбувається головне, що робить Верховна Рада – ухвалює закони. А для цього в залі на початку кожного засідання має бути половина депутатів плюс один. Є ще закриті пленарні засідання. Там говорять про те, чого не всім варто знати.
Щоб ворог не дізнався наших таємниць. Слухай, я депутат, і я маю право на відпочинок. Правильно?
Правильно.
Я у відпустці, як і усі інші депутати. І я поїхав на море. І раптом бац! І покемони оголосили нам війну. Що тоді?
Тоді тобі іншим дзвонять на мобілку і говорять: «Алло, хлопче, давай на Київ, голова Верховної Ради збирає всіх депутатів на позачергову сесію. І ти маєш все кинути і прилетіти зі свого моря». Скликати позачергову сесію голову Верховної Ради може попросити президент України або депутати. Але для цього депутатам треба зібрати 150 підписів.
Позачергові сесії скликають, щоб розв'язувати якісь термінові питання, щось важливе для країни.
Добре, ти стільки говориш, коли вже голосуватимемо?
За що?
Ну, за який закон?
Ти вже його написав? Знаєш, скільки часу треба? І не часто депутати самі його пишуть. Зазвичай їм допомагають фахівці. Потім написане обговорюють на комітеті з експертами. Далі твій проект поставлять у план. Його називають порядком денним роботи сесії. І коли дійде твоя черга, ти вийдеш на цю трибуну і розкажеш всім, що ти написав. Якщо мені іншим депутатам все сподобається, то твій проект може стати законом вже сьогодні. Але якщо виникнуть якісь питання, то його можуть розглядати двічі або тричі. Депутати розглядають законопроект в трьох читаннях. Перше читання – це коли автор представляє свій законопроект. Його обговорюють і приймають за основу. Якщо у депутатів немає ніяких причіпок, то за нього проголосують і в цілому та віддадуть на підпис голові. Якщо ж законопроект не зовсім влаштовує, він виноситься на друге читання. Депутати можуть присікатись до кожної статті. Пропонують, змінюють, вирішують голосуванням, що сподобалося, а що ні. Для усунення помилок та виправлення неточностей передбачено третє читання. Його підсумком є голосування за закон в цілому. Далі закон підписує голова Верховної Ради та надсилає його на підпис президентові України. Якщо у нього будуть зауваження, він може скористатися правом вето, тобто повернути закон до Верховної Ради на доопрацювання. Якщо ж у президента питань нема, то він підписує закон, і от тоді його вважають ухваленим. А виконувати цей закон людина має після того, як його надрукують у газеті «Голос України». Це означає, що закон вступив у дію або, кажуть, набрав чинності.
Слухай, а ми так досі й не проголосували.
Але голосувати можна тільки на пленарних засіданнях. Це називається система «РАДА». Депутат має особисту картку і коли приходить на роботу, вставляє сюди і автоматично реєструється. Ці кнопки означають «за», «утримався», «проти». Всі підсумки на табло.
А у британському парламенті буває, депутати встають і залишають залу. Одні двері для тих, хто проголосував за, інші для тих, хто проти.
А я читала, що в них не можна казати на депутатів свиня, боягуз, зрадник. Якщо порушник не забере своїх слів назад, то його не пустять на засідання.
Ні, чому? Можна так образити, і за це нічого не буде.
У 19 столітті один з парламентарів підвівся і звернувся до спікера. Сер, чи дозволяє мені регламент назвати лорда Честертона жирною та брудною свинею? Сер, регламент не дозволяє вам називати лорда Честертона жирною та брудною свинею. У такому випадку я не буду називати лорда Честертона жирною та брудною свинею. Прикольно.
Як ми плавно перейшли до слова регламент. Ти, мабуть, зараз знову скажеш, щоб я казала простіше.
Як ти здогадалася? Ні, ну як я знаю, регламент – це система правил.
Так, це закон Верховної Ради, за яким вона працює. Там написано і про присягу депутата, і про сесію, і про комітети, і про голосування. Це такі правила, яких депутати мусять дотримуватися. Верховна Рада має навіть комітет із регламенту. Якщо ти порушиш регламент, я можу туди поскаржитися.
Коли я когось за петельки візьму.
<laughs> Ну, це вже крайнощі.
Чому? Дивись.
Може, це і смішно, але неприємно. Ніби розповіла все, що знала, а тепер короткий підсумок.
Можна я спробую?
Ну, спробуй.
Мабуть, ти хотіла сказати про обов'язки Верховної Ради. Ой, ні, пробач, ти б сказала функції Верховної Ради. У демократичному суспільстві кожен голос має бути почутим, проте вислухати всіх неможливо. Тому народ обирає своїх представників у парламент. Це представницька функція Верховної Ради. Парламент ухвалює або змінює закони, які регулюють наше життя. І саме в цьому полягає головний його обов'язок. Це називають законодавчою функцією. Депутати контролюють роботу інших установ і до певної міри навіть президента, щоб вони дотримувались Конституції та законів України і не порушували прав людей. Це контрольна функція Верховної Ради. Також Верховна Рада призначає прем'єр-міністра і міністрів, яких той запропонує. Це установча функція Верховної Ради. Правильно?
Правильно.
Вибачте, діти, раніше ніяк не виходило. Продовжимо нашу екскурсію.
Пані Тетяно, та ми наче все з'ясували.
Це тільки у Олександра чи Михайло так само?
Ну, ніби все зрозуміло. Якщо виявляться питання, Олександр мені допоможе.
Вам сподобалось?
Так.
Тоді кажіть своїм друзям у школі, нехай приходять на екскурсію до Верховної Ради. На все добре!
Ех, морозиво хочеться.
Але ж, якщо чесно, я не програв.
Так, і вдавав, що нічого не знаєш про Верховну Раду. Ну добре, ділімо морозиво 50 і 50?
Так.